Я тепер додаю до назви нашого центру поки що існуючої Росії, тому що вона виходить на свою фінішну пряму, так що будемо оптимістично дивитися в майбутнє.
Ну, це цікаво. А чому ви так вважаєте, що вона вже виходить на свою фінішну пряму? Тому що справді про це багато експертів говорили, але отакі сигнали ви бачите.
Ну, там сигналів тисяча і, і один, починаючи від того, що російська економіка продовжує стагнувати, і це назавжди. Бачите, навіть якщо собі уявити, що от якийсь період часу вона буде йти за таким самим інтенсивним шляхом, коли з усіх боків проблеми, і, і навіть якщо російська влада буде намагатися через військове виробництво тримати її на плаву, то це просто означатиме, що оцей військовий пухир перетворюється в ракову пухлину, яка розростається і яка потім почне жерти цивільне виробництво, а відтак воно зупиниться. Так що там багато дуже цікавих тенденцій, повторюю ще раз, особливо економічних. А плюс згадайте, що нафта дешевше, а плюс згадайте, що ще і американські сенатори-конгресмени ну, поки що погрожують драконівськими санкціями відносно тих країн, які купують російську нафту і газ. А може ж воно все станеться. І якщо це все зійдеться в одну точку, то ну, там від Росії мало що залишиться. Тому треба дивитися на справи оптимістично і допомагати Росії пошвидше загнутися.
Абсолютно. І ширше трохи про Росію. От, власне, хотілося б з вами обговорити оцей парад на Червоній площі в Москві, який має відбутися. І на чотири дні відомо, що прибув вже Сі Цзіньпін, так, до столиці Росії, до десятого травня він там прибуде. І справді, ну, для політиків такого рівня це досить тривалий навіть термін перебування. Відомо також, що і президент Сербії Вучич уже теж там. От як ви гадаєте все-таки, от що, ну, можливо, відбувається зараз між Росією і Китаєм, що все-таки такий тривалий візит?
Ну, Оксана, це е, протокольні речі. Якщо це державний візит, е, то там повинні бути фанфари, барабани, червоні доріжки, е, програма, е, яка є офіційною, яка є неофіційною. Ну, одним словом, е, якщо захотіти, то його можна зробити і тижневим, було, було б бажання. Колись е, за давніх часів, е, після того, як лідер прибував в столицю, йому влаштовували ще й поїздку, як тоді казали, по страні.
Тобто вибирали е, якесь місто або, може, навіть кілька міст, куди його відправляли з кимось з високих супроводжуючих, ну і на тому, власне, все закінчилося. Я не знаю, яка там буде програма, е, крім е, самої Москви, можливо, там придумають умовний е, Новосибірськ чи там Сизрань, чи ще щось, в залежності від того, що, що, що захоче і китайська сторона, а може щось на Далекому Сході. Але тут залежить від, від домовленості двох сторін. Але, по суті, це, це, так би мовити, протокольні речі, але, по суті, я думаю, що Китай е, е, ну, хоче продемонструвати е, американцям, що їхні вологі мрії про те, що вони, американці, відірвуть е, е, Росію від Китаю, такими мріями і залишаться. Мені здається, що головною, е, головним завданням, яке перед собою ставить Сі, е, чітко і ясно сказати Путіну на його місце, е, тримати його на цьому короткому е, е, поводку і розказувати, як він, Путін, буде е, правильно співпрацювати з Китаєм. Дивіться, зараз зовсім не випадково з'явилася тема про відновлення якихось розмов, переговорів, обміну думками відносно цього нового потоку «Сила Сибірі, Сибіру два». Вже ці розмови ведуться, ну, я думаю, може, десятиліття вже не менше. І воно все залишається на рівні розмов. Чому? Тому що Китай висуває свої умови, а умови такі, щоб Росія на цьому не особливо той напрацювала щось, заробила. Китайці вимагають, щоб росіяни за свій кошт будували цей газогін, а це, ну, це, це, це мільярд, десятки мільярдів доларів. Вони вимагають, щоб потім ціна цього газу трошечки була вища від тієї ціни, якою користуються російські споживачі, і щоб були гарантовані довготривалі і доволі великі постачання цього газу для Китаю. Ну, такі умови насправді є кабальними, тому що, ну, попробуй побудувати все це за свій кошт, коли в тебе в бюджеті така собі навіть не дірка, а провалля, і воно не зменшується, а збільшується. А попробуй тоді порахувати, через скільки десятків років такий е, проєкт тобі окупиться, тому що, ну, якщо трошечки більше від собівартості, то це розтягнеться на десятиліття. Ну, а тоді виникає питання, а, а для чого нам це все робити?
Але китайці е, прекрасно розуміють, що у них карти в руках, і вони можуть казати, що треба робити Путіну, хоча йому це не подобається. Тому що якщо зараз Китай умовно припинить торгівлю з Росією, вона просто розвалиться від того, що не буде куди продавати оці свої нафту, газ, ліс, частково вугілля і все. І тоді російська економіка просто зупиняється. Отже, я думаю, що для Сі це такий собі виїзд для того, щоб показати, ну, як колись у нас сказав Лесько Рабінович, щоб всі знали свої місця і відповідним чином діяли.
Але тут цікаво, до речі, це чи не демонстрація це і союзникам, так званим друзям Путіна, от, зокрема, мова про Кім Чен Іна, тому що, ну, відомо, що китайські, до прикладу, військові будуть брати участь у параді, а військові Північної Кореї, які, ну, як ми знаємо, так, воювали, зокрема, на Курщині, брали їх в полон, їх не буде. Вони не будуть брати участь в параді, ну, принаймні в засобах масової інформації пишуть через це, що Китай не хоче там з якимись недо країнами марширувати одночасно і так далі. Але чи це не сигнал, до прикладу, від Путіна тому же Кім Чен Іну, що ось твоє місце, і там серед так званих друзів Путіна, і щось може потім з цими, знаєте, відносинами відбутися в результаті, що Кім Чен Ін все-таки не прибуде на парад?
Ну, думаю, що е, з Північною Кореєю Москва вибудовує свою, так би мовити, гру, свою лінію. Е, для неї дуже важливою і необхідною, тому що ви бачите, е, що, ну, як кажуть, зараз сказати важливо, чи це правда, чи ні, п'ятдесят відсотків снарядів, які е, використовує Москва, вона бере у е, Північної Кореї. Тому для неї цей напрямок є надзвичайно важливим. Дивіться, вони, північні корейці, як би там не було, але так само допомагають Росії на полі бою. Вони набувають відповідного досвіду і, можливо, через якийсь певний період часу справді стануть певним фактором. Поки що про це говорити рано, але ну, все ж залежить від часу і того, наскільки вони будуть швидко набувати цього досвіду. Так що для Московії ця тема є надзвичайно важливою, і якраз тут Путін, мені здається, буде робити все, щоб навпаки не дати Китаю особливо, так би мовити, перебити цю гру. Хоча Китай, очевидно, контролює фактично все те, що відбувається в економічному плані в Північній Кореї, тому що без реальної китайської допомоги Північна Корея так само це гіпертрофована економіка в військовому плані, тобто це все те, що випрацьовується, йде на е, збройні сили, а вже Китай забезпечує тією чи іншою мірою ну, населення, щоб воно там просто не повмирало з голоду, і на цьому тримається вся ця північно-корейська система. Так що тут теж своєрідна гра, тут теж своєрідні внутрішні конфлікти до певної міри, тому що, бачите, Китай не хоче, щоб Північна Корея, ну так, грубо кажучи, висовувалася. А вона висовується, Путін їй в цьому допомагає. Це, безумовно, не подобається Китаю, тому що він там є, на, на, на його ж думку, головним стовідсотковим лідером, гегемоном там, і так далі, і так далі. Значить, треба якимсь чином е, повпливати на, е, на Путіна, щоб він так само, можливо, трошечки призупинив цей е, щасливий для обох в лапках країн розвиток подій і так далі. Тобто, думаю, що в цьому контексті Сі буде е, чітким, зрозумілим, ну, як, знаєте, як е, хазяїн, який приїжджає до е, свого холопа і якому буде розповідати, ну, межі його свободи. Холоп теж має право на якусь свободу, але рабську. Ну, от, от він, я думаю, Сі і розповість Путіну е, все те, що йому треба буде робити для того, щоб просто втриматися. Бо, повторюю ще раз, якщо Китай раптом е, бачить, що е, Путін починає грати в якусь свою гру, у нього дуже багато інструментів цю гру припинити.
Пане Володимире, ще цікаво якраз про тих, хто вирішив все-таки відвідати цей парад, тому що, зокрема, президент Зеленський заявив, що ми не можемо гарантувати безпеку лідерам цих країн, так, з очевидних причин. І навіть сьогодні деякі лідери не можуть потрапити туди через масовану атаку дронів на болотах. І отакі слова нашого президента, дехто з цих лідерів навіть розцінив як якусь особисту погрозу. І от все-таки чому так, на вашу думку? Чи не розуміють лідери, зокрема цих країн, що ну, Путін здатний навіть організувати якийсь теракт на своїй ж території, щоб потім нас в цьому звинуватити?
Ну, ви бачите, якщо подивитися на склад, то фактично головним героєм цього всього є Сі. І отут, я думаю, ключова задумка Путіна якраз була в тому, щоб продемонструвати, що вони єдині, що вони союзники, що Китай буде на боці Росії і так далі, і так далі. Ну, те, про що ми з вами щойно говорили.
Ой, вибачте.
Будьте здорові.
Дякую. Е, от. Але все інше, це, ну, знаєте, це, ну, ноунейми. Ну, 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 хто? Ну, ну, при всій повазі до всіх цих країн, але вони жодної серйозної ролі е, в світових справах, в політиці не відіграють. Це половину з тих, хто, при, хто приїде начебто, ну, ще не зрозуміло, чи, чи долетить. Це е, постсовок, там, де е, демократія не ночувала. Ну, нема тут, я кажу, чому дивуватися. Єдине, що мене дивує, це позиція Алієва, який міг би все-таки більш е, якось реалістично і стратегічно дивитися на, на, на ті процеси, які відбуваються. Ну, на жаль. От, всі інші, ну, це, ну, не хочу сказати слово прихвостні, але десь воно е, недалеко від того, яку роль вони відіграють в відносинах з Москвою. А там уже Путін є е, е, хазяїном, і він може впливати на ті чи інші країни е, відповідним чином, чи подарунками, чи певними зобов'язаннями і так далі. І так далі. Це вже, це вже наступний етап. Так що е, головний герой цієї п'єси, яка має е, чи може відбутися в Москві, це е, китайський лідер, а все інше це так, масовка, підтанцьовка.
Ну, до речі, пане Володимире, якраз підказують мені, що президент Азербайджану Алієв, так як ви сказали, він якраз з'явилася інформація перед етером, що він відмовився приїхати на цей парад, так що все-таки тут якийсь, хоча б, як ви кажете, можливо, позитив, твереза реакція, але от ще цікаво, що Пєсков, так, рот Путіна, він заявив, що Віктора Януковича і Башара Асада не буде на параді якраз цьому дев'ятого травня. От чи є у вас, можливо, якісь догадки, чому?
Ну, захворіли, ну, Роксолана, ну, ви ж знаєте, що у політиків і дипломатів є такі дипломатичні хвороби. От нежить раптом зачепила там, чи щось іще, чи, чи серце схопило. Ну, от бачите, ну от Вучича відкачали, то він десь там прилетів, а могли ж не відкачати.
Угу.
Ну от тому, тому це все політика, це все те, що говорить лише про одне. Ну, по-перше, я вам скажу, що е, оце свято Побєдобєсія вже зіпсоване. Тобто вже всі, хто туди збирається, е, розуміють, що вони, по-перше, справді дуже ризикують. По-друге, е, дуже програє е, сам Путін, тому що, зібравши навколо Москви все, що можна, він оголив е, решту країни. І я думаю, що подарунки від добрих дронів, якісь звідкись візьмуться, вони обов'язково будуть до, до цього для них історичного дня і події. Так що свято вже вдалося, тільки зі знаком мінус. Всі будуть тремтіти, які будуть стояти на трибуні, тому що при всіх запевненнях, що все буде добре, ну ніхто ж не гарантує, що якийсь, ну, знаєте, випадковий дрон все ж таки може звернути з своєї траєкторії, його не помітять, і він долетить і десь навіть не вбивши нікого, просто налякає. Ну, уявіть собі, стоять люди на, на цій Красній площаді, а тут тривоги йдуть.
Угу.
От все виє, всі переглядаються. Путін з тріумфатора перетворюється в сіру оцю мишу, яка не знає, в яку щілинку забитися. От, власне, і все свято. Тому я думаю, що вже зараз можна говорити про те, що воно не відбулося в тому розумінні, як його бачив Путін. І слава Богу, знаєте, бумеранг, він такий, що він чомусь повертається. Його запустили, а тепер він прилетів назад.
От, власне, оце цікаво, те, що ви кажете, що будуть справді стояти і тремтіти, десь так, мабуть, воно і буде, але все ж таки росіяни намагаються страхуватися, так, не тільки звозячи П П О, ем, навіть з лінії відомого розмежування до Москви, але й навіть почали вже нам орєшніком своїм ем, погрожувати ударом по Києву. От це, як ви думаєте, все-таки це відповідь на те, що ми не погодилися на це триденне перемир'я, і це так лякають, щоб, знову ж таки, якийсь добрий дрон не долетів до цієї Червоної площі? Чи це дійсно намір?
Ні, це шантаж. Це типовий шантаж, це те, що в них залишається. Ну, ще, бачите, цей, е, е, не знаю, як його навіть назвати, е, керівник недоімперії сказав, що ну, ми не будемо застосовувати ядерну зброю проти України, у нас, мовляв, і іншої вистачає, е, е, тому не потрібно. Це ж теж, ну, не пряма е, форма шантажу і залякування, але ж все одно вона, вона є. Тобто це те, що у них єдине і залишилося. Більше ну, чогось такого, що може їм допомогти, нема. От лишається брехня, інсинуації і шантаж. Це дві, до речі, типові скрепи цього, цієї недоімперії, цього дивовижного за своїм, за своїм глупством народонаселення. Ну, що зробиш? Така у них ментальність.
Ну, але тут якраз цікаво про те, що, те, що Росія пропонувала триденне перемир'я. Так, пам'ятаємо, що Володимир Зеленський пропонував тридцятиденне перемир'я, і його просто, ну, проігнорували, так, що, знову ж таки, є свідченням того, що Росія не веде діалог якийсь, а просто ставить ультиматум. І чи не є це, знову ж таки, вкотре свідченням того, що Росія не має намірів ні про що домовлятися, а просто Ну так, буде ставити ультиматуми і все. І це, і це є їхній істинний намір, що ніяких домовленостей, те, про що говорять, що з ними можна вести перемовини, що там і так далі, і так далі, бути не може.
Ну, до речі, до вашого питання, яке ви задаєте глядачам, ну, моя особиста думка, вибачте, як вашого глядача в даному випадку і співрозмовника, за жодних обставин не можна вести переговори з Росією сам на сам. Це виключено. З нашого боку, на мою думку, повинні сидіти ми, українці, європейці і американці. Хочуть вони чого чи не хочуть. В кінцевому рахунку, дивіться, це ж Трамп запропонував насправді перемир'я. Ми його підтримали. Пройшло вже скільки? Ну, майже два місяці. Е, і що е, Путін е, весь час робить е, кроки, які насправді кажуть Трампу, що я не хочу твоєї пропозиції. Я там на три дні, на два дні, на... при тому, що навіть те великоднє перемир'я, яке начебто мало мати місце, виявилося абсолютно пустопорожнім. Тому е, ні про які е, домовленості, ні про які угоди станом на зараз, мені здається, вести мову просто-напросто неможливо. Тому що е, переговори передбачають бажання двох сторін домовитися. Питання в задачі, про що ми можемо домовлятися з агресором, ворогом, тим, хто вбиває нас щодня. Тому е, ці всі розмови про якісь там е, мирні угоди і таке інше, ну, мені вони просто здаються настільки нереалістичними і настільки, ну, якимись просто політично е, абсурдними.
Угу.
Е, ми можемо ставити питання по-іншому. Що треба зробити, щоб змусити Путіна відступити за межі української землі? Оце правильно, мені здається, постановка питання, бо вона передбачає, що треба надавати Україні максимум зброї, треба посилювати проти Путіна всі можливі санкції, а е, перелік таких санкцій є. І треба, третє, не е, давати Путіну надію на те, що він виривається з міжнародної ізоляції, а цю ізоляцію ще більше посилювати і ізолювати Росію взагалі від е, всього нормального цивілізованого світу. Для цього теж є можливості. От, власне, про це має йти мова, а не про те, що ми готуємося до якогось е, переговорного процесу з країною, яка не хоче припинити війну. Ну, це просто, чесно кажучи, абсурд.
Пане, пане Володимире, я повністю, насправді, особисто поділяю вашу думку, так? Це, знову ж таки, думка тверезомислячої, розумної людини, що не демонструють, на жаль, наші партнери, так, зокрема Сполучені Штати Америки останнім часом, що ми знаємо, знову ж таки, вивівши Росію з цієї міжнародної ізоляції і так далі. І е, щодо, чи потрібно...
Ну, до певної міри, Руслана, не можна сказати, що вони вивели Росію з міжнародної ізоляції. Те, що там до нього приїхав Віткофф, ну це ще далеко не те, що його вивели з міжнародної ізоляції. Це просто такий собі якийсь певний елемент. Але е, тут, я думаю, що давайте не ставити вже так е, різко питання, що Путін прорвав міжнародну ізоляцію. Якби це було, він би літав би по світу, <clears throat> не боючись, що його заарештують і привезуть в Гаагу. А так він тремтить. Вибачте, що вас перебив.
Зрештою, до речі, от те, що ми сьогодні питаємо наших глядачів, так, чи потрібно Україні вести прямі переговори з Р Ф, вісімдесят один відсоток думає якраз, що не можна сам на сам, так як і ви кажете, вести ніякі перемовини з Росією. І це дуже добре, що глядачі наші, зокрема, це теж розуміють. Але ще цікаво, що видання «Більд», ще одна тема, днями опублікувала досить таку статтю цікаву, і де посадовці західних країн, вони вважають, що Путін не може зараз завершити цю війну, тому що це обі... просто обернеться для нього катастрофою. Так, по-перше, це є дуже багато солдат, які вже звикли до насилля, які повернуться додому. По-друге, це і економіка, яка вже так, як ви навіть кажете, про те, що доживає вже своє, і вона на військових рейках, і вона просто не виживе. Так, і з одного боку, це добре, що все-таки на Заході це нарешті починають усвідомлювати, про це голосно говорити, але з іншого боку, справді нам від цього трохи не легше. І чи ми опинилися, знаєте, так навіть у безвиході, такий, можливо, не дуже песимісти... оптимістичний, точніше, сценарій. От яка ваша думка з цього приводу?
Ні, Руслан, я тут якраз з вами не погоджуюся, тому що жодного песимізму я, чесно кажучи, не бачу. Ну, дивіться, навіть при тому, що Трамп робить ну, все, щоб якось не сильно, поки що, щонайменше, топтати Путіна, і ви ж бачите, він навіть на це, на цю абсолютно ідіотську пропозицію сказав, ну так, три дні це, це мало, але з іншого боку це дуже багато, тому що раніше попередній президент взагалі ні, ні про що не думав, і знову це сама платівка про те, що війни не було б, якби він був президентом і так далі. От. Але попри це все, ну, він дає нам реально зараз можливість купувати е, зброю.
прямо чи, чи, чи опосередковано, але це е, серйозний, так би мовити, момент. Далі, давайте подивимося на Європу. Е, ну, сьогодні немає практично жодного е, адекватного політичного <clears throat> лідера в Європі, який би не сказав, що ні-ні, ми на боці України і ми не збираємося е, жодним чином відступати від цієї позиції. І це цілком зрозуміло, тому що Європа ось тут, близько до цього дикого е, ведмедя. Е, тому Європа так само консолідується. І що говорить пан Кубіліус? Е, а він говорить про те, що якщо буде потрібно, якщо Америка е, відступить, то ми е, подвоїмо е, військову допомогу Україні е, і піднімемо е, фактично рівень з сорока мільярдів до вісімдесяти мільярдів євро, розміщуючи в тому числі виробництво е, військової техніки в Україні, тому що це вдвічі дешевше. Тобто тут я не бачу чогось песимістичного, навпаки, іде консолідація. Ну, інша справа, що все-таки європейці могли б бути трошечки рішучішими. Бачите, ця коаліція, вона начебто формується, але з іншого боку всі в один голос говорять, ну, спочатку припинення вогню, а потім все інше. Ну, чуючи такі розмови, Путін, е, очевидно, не хоче припиняти вогонь. Тому що якщо він його припиняє, ну, він втрачає все. Він втрачає, по-перше, стабільність в себе всередині країни. Ми про це вже з вами говорили. По-друге, він розпрощається назавжди з ідеєю поглинути Україну. Тому що якщо е, війни нема, е, західні країни розміщують в Україні свої війська. Повірте, е, е, Путін не ризикне жодним чином стріляти по е, е, військах Британії, Франції, там, Німеччини чи Італії, чи будь- будь-якої іншої країни НАТО. Бо це вже зовсім інша історія. І все. І тоді е, головна задача, головне завдання е, оцієї війни, воно провисає в повітрі. Україна залишилась, Україна є і буде. Притому буде відразу в Європейському Союзі через певний період часу, і потім буде в НАТО. Значить, його мрії про те, що Україна зникне, зникли так само, як вранішній туман. От і подумайте, про що він е, розмірковуватиме, коли стоятиме, чи він стоятиме, чи може і не стоятиме на, на трибуні мавзолею на Красній площі.